Вітаю на каналі. Сьогодні розпаковка довгоочікуваної пили, міні-пили ручної від DniproM C S дванадцять. Давайте подивимося, як вона виглядає, яка йде комплектація і як вона працює. Залишайся на каналі. І так, друзі, що ми маємо? Такий кофр, чехол на липучці. Всередині ми маємо а, масленку для масла. Немає автоматичної подачі мастила тут. Маємо масленочку. Йде інструкція з використання обов'язково. Кому цікаво, можна почитати. Є такі сіточки, кишеньки для акумуляторних батарей, тримачі, такі резинки, кишенька і сама пила. Ось так вона виглядає. Ну, така на вигляд солідно виглядає, і я, чесно кажучи, думав, що вона буде легшою. Технічні характеристики. Захист руки, шина, захист шини, чохол пластиковий. Цеп уже змащена. Так, беремо зараз батарею.
Так, використовуємо дванадцятивольтову батарею. Ця лінійка працює від дванадцятивольтової серії батарей на чотири ампер годин. Так вона виглядає з батареї. Є заряд, індикація заряду батареї, натяжка ланцюга і фіксатор шини. Зараз пропоную потестувати її та дивитись, як вона в ділі, як вона працює. Не забувай підписуватись на канал. Угу. Щоб запустити пилу, натискаємо або вправо, або вліво фіксатор і тоді клавішу пуску. Миттєве зупинення. Погнали! О, отак з клинками ми боремось.
You were pulling movie rom-com lines, holding hands in the daylight. I really thought that I could read your mind. Now you got to pull me inside out. I'm lucky it's all I'm done now, but we had a good time. Sometimes time runs out. We were do or die, know you felt the high, we were on the same page, same page. Seeing through the lies, love for no goodbye, but you were all game. So lame. You should've known when you walk out the door, they don't see open for you anymore. Now you won't talk about it. There ain't no way around it. But we had a good time. You were pulling movie rom-com lines, holding hands in the daylight. I really thought that I could read your mind. Now you got to pull me inside out. I'm lucky it's all done now, but we had a good time. Sometimes time runs out.
І так, друзі, моє особисте враження від даної пили. Вона дуже класно підпилює Ну, як то кажуть, свіжі сирі гілки, підрізання саду, гілок — це саме те, що треба мати в хазяйстві. Якщо у вас є дача, сади, огороди, десь щось підпиляти, дуже класна штука. Поки пилка нова, поки ланцюг ще гострий, працює все на ура. Рекомендую. Класна пила від DniproM. Ну, стосовно сухих гілок, то дана пила пиляє їх трішки гірше, але, в принципі, свою функцію вона виконує. Не забувайте змащувати цеп десь після десяти-дванадцяти різів. Це важливо, тут немає подачі автоматичного масла. Є захисти, все є, а подачі мастила немає. В комплекті йде масленка, якою ви можете це робити, змащувати шину і цеп. Ну і, шановний глядач, особисте враження від цього чехла чи чемоданчика. Ну, чесно кажучи, DniproM це щось таке трохи, <laughs> ну, не, не, недороблено. Якось, як ото, знаєте, зекономили. Хай буде, але, ну, трішки б краще щось. Чесно кажучи, як на мене, то краще під нього якийсь кейс пластиковий. Ну, це ось навіщо це по бокам ці отвори. Ну, не дуже, не, не дуже мені зрозуміло. Ну, в комплекті йде вже добре. Якось так. Ось дивіться, ми не вспіли, не встигли його розпакувати, поставили ось в траву. Він дуже такий пачкається, маркий. Ну, пластиковий чехол, як на мене, було б якось яскравіше. Ну, це моя особиста думка. Якщо ви підтримуєте її, поставте лайк і напишіть свій коментар з цього приводу.